Так, всім привіт! Сьогодні в мене троє спортсменів. Зробимо рішення етюдів на, на швидкість. Хто зможе, хто швидше. Давайте спочатку познайомимося. Володя Корчевський, розкажи, будь ласка, трошки про себе.
Добрий вечір, мене звати Володя Корчевський, мені одинадцять років, я живу в місті Сокаль, займаюся шахами чотири роки, маю перший розряд.
Супер. Софійка.
Мене звати Софія Величко, я займаюся шахами шість років, я перший розряд, я живу в Миколаєві.
Та, Софія, до речі, неодноразова і призерка чемпіонатів України, і чемпіонату Європи. Та, Семен.
Всім привіт, мене звати Величко Семен, мені дванадцять років, я займаюся шахами шість років і я є кандидат в майстри спорту.
Та, Семен так само був призером чемпіонату Європи. Отже, я підготував етюд, він не надто складний, але наосліп буде його рішати непросто. Подивимося, хто перший справиться з позицією. Отже, запам'ятовуйте, будь ласка, як розташовані фігури. Білі. Король жэ сім, тура еф один і пішак на е чотири. Чорні фігури. Король на це вісім і тури на а шість і аш шість. Софія, зможеш повторити позицію?
Білі король жі сім, тура еф один, пішак е чотири, чорні король це вісім, тура а шість і тура а шість.
Так, все вірно. До речі, поки е, Семен, Володя і Софія думають над позицією, я порекомендую всім зупинити відео. Так само спробувати розв'язати цей етюд. Він не надто складний, але симпатичний, як на мій смак. Ось, е, якщо хтось готовий буде сказати рішення, то дайте знати, піднімайте руку, або якщо хтось вже придумав ідею етюду. В чорних зайва тура. Ем, взагалі рішати етюди корисно. Вчитесь фантазувати за шахівницею. А зараз виграти в хорошого суперника простими методами дуже важко. Всі грати навчилися, всі більш-менш не роблять вже якихось тут дуже явних помилок, тому треба проявити креативність, якось заплутати суперника, зробити щось несподіване, щоб на чомусь зловити свого суперника. А етюди – це якраз про креативність. Так, ну що, хтось може має ідею? Так, одразу скажу, що е, рішення не є надто довге, не так багато ходів, але неочікуване.
Давайте я поки, поки всі думають, трошки розповім про кожного з спортсменів. Та Семен е, в цьому році став чемпіоном України до дванадцяти років е, з класичних шахів і так само став призером з блискавичної гри, якщо я не помиляюсь. Софійка вигравала чемпіонат України неодноразово і на Європі здорово виступала. Наприклад, в цьому році на по бліцу, здається, взяли п'яте місце. Була дуже-дуже близька до призової трійки. Так, Володя, Володя теж е, хороший гравець швидких шахів, бліц, в рапід. Ем, правда, на Україні він був дуже близько до трійки, поки що не здобував нагороди. Хоча я чомусь мені так здається, що в нього все вийде в недалекому майбутньому, якщо буде старатися, звичайно. Ми зараз знаходимося в Вінниці на чемпіонаті України з бліцу та рапіду серед клубних команд. Сьогодні якраз зіграли рапід, завтра бліц, ну і вирішили трошки потренуватися. Так.
Вона йде.
Семен має ідею. Розказуй.
Е, Я думаю, тура F вісім. Ну, якщо він король D сім, то я думаю, тура F сім. На королі шість, тура F п'ять. Е, якщо, якщо він вертається королем на сьому лінію, то просто вертаємося тура F сім назад. А якщо він якось відходить турою, якось тура H чотири, то тура F шість і тура A шість.
Молодець, молодець. А як називається отака позиція після тура еф п'ять? Ключовий хід та в цьому етюді. Я думаю, що вже всі так само зрозуміли, як і Семен. Е, от ніби в чорних зайва тура, але вони не можуть досягнути ніякої, е, ніякого виграшу. Хто знає, як називається така ситуація?
Фортеця.
Е, подібно. Ще є спроби?
Цугцванг.
Е, Цугцванг, ну, не зовсім. Називається позиційна нічия. Тобто, з одної сторони, ніби по матеріалу в чорних має бути абсолютно виграно, ну, зайва тура на шахівниці, але позиція настільки, настільки в чорних не, не зручна, що вони ніяк не можуть зробити прогрес. Змушені повтор-, йти на повторення ходів, позиційна нічия, Семен молодець. Семен сьогодні перемагає в першому етюді. Зараз будемо пробувати ще один.